двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Добрий день. Добрий день. Оу. Оу є. Власрах. Власрах. За півцін. За півцін.
За півцін.
В зайвий день я все купив, пив, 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 бо від цін лишилось пів, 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 пів. Зайвий день, не зайві знижки. двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Зайвий день у Сільпо.
двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Макар? Вау! Мас? О! Каба? Є! Кор? Моп? Зас? Моп зас.
Пів цін.
В зайвий день я все купив, пив, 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 бо від цін лишилось пів, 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 пів. Зайвий день, не зайві знижки. двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Не зайві знижки у Сільпо.
двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Си, кор, кап, мас. Си, кор, кап, мас. Си, кор, кап, адемас.
Сіт покаж.
В зайвий день я все купив, пив, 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 бо від цін лишилось пів, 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 пів. Зайвий день, не зайві знижки. двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Не зайві знижки у Сільпо.
двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Не зайві знижки у Сільпо.
двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Не зайві знижки у Сільпо.
двадцять дев'ятого лютого обрані товари в Сільпо за пів ціни. Що це було?
Зайвий день у Сільпо.